Дай Боже. Так, сьогодні у нас цей Chevy Trailblazer 2024 року, 9 тисяч пробігу, проданий на аукціоні Manheim OV Wholesale. Їдемо зараз на той аукціон, треба зробити їй доставку і поміняємо на куплений джип Grand Cherokee Laredo 2017 року. Це продана, веземо на аукціон. І з аукціону вернемося на купленій машині. Буквально 2 години назад купили. Так що, exchange. Ну що, поїхали. Так, ну що я можу сказати? Зараз ми вийшли на хайвей по 50-60 миль в годину. Їдемо, заїжджаємо на міст. Ну, мені лично ця машина взагалі не подобається. Щось вона мені їде, не їде, мощності нема. Сидіти взагалі некомфортно, ні на спину, сідушка взагалі якась дерев'яна, я не знаю, мені щось для 2024 року машина продана там щось до 20 тисяч майже. Ну, для мене ця машина взагалі не підходить і чувствую себе некомфортно. Але, тим не менш, машина продалась. На кожну машинку є свій клієнт. І комусь вона ідеально підходить. Ну, не для мене. Мені в цій машині не подобається абсолютно все. Це якийсь ужас. Ну добре, хорош обсирати. Поїхали далі. Так, їдемо. Ну, в загальному зі Статен-Айленду до ближайшого Манхайму в Нью-Джерсі, в Борлінтауні. Ну, в середньому годину їхати. Деколи швидше, деколи довше, але в середньому година по 95 в сторону Філадельфії, там недалечко, в принципі, від Філадельфії. В Пенсильванії, до речі, один із найбільших Манхаймів на нашому побережжі. І Нью-Джерсійський Манхайм, який коштує всі Нью-Джерсі і нью-йоркські машини також. Ну так, трошки далечко, але що поробиш? Годинку туди, годинку назад, 2 годинки дороги. Але за великі транзакції можна і годинку проїхати. <laughs> Що ні? Окей, поїхали далі. І так, от ми під'їхали до drop-off локації Манхайм аукціону в Нью-Джерсі. Там туди завозимо продаж. Отже, от ми і знайшли на аукціоні нашу куплену сьогоднішню машину. Ціленький джип Grand Cherokee Laredo, базова комплектація 2017 року з пробігом, що я нема, з пробігом 88 тисяч миль. Базова комплектація, обычный американський джип. Колеса всі лисі, масло ще більш-менш нормально, трансмісія, мотор вроді би good. Помити, освіжити, нічого робити не треба, колеса поміняти і готова машинка. Кому цікаво, звертаємося за ціною.